Перед вами представлений розріз аксіально-поршневого двигуна телескопічного навантажувача фірми J C B LOADALL п'ятсот двадцять чотири. Даний аксіально-поршневий двигун призначений для приводу ходового обладнання навантажувача. Він встановлюється між передніми та задніми ведучими мостами. Особливості конструкції даного двигуна є оригінальний спосіб регулювання частоти і напрямку обертання вала. Сам двигун виконаний у вигляді литого корпусу, зверху який закривається кришкою. В кришці виконані канали та отвори для подачі та зливу робочої рідини. Всередині корпуса розташований приводний вал, який закріплений за допомогою двох радіально-опорних конічних підшипників. На шліци вала посаджений блок циліндрів, в якому є дванадцять отворів для поршнів. Поршні, в свою чергу, шарнірно закріплені з підп'ятниками та опираються на гладку поліровану поверхню сектора. Він в корпусі встановлюється за допомогою двох сферичних вкладишів та може провертатися за допомогою двох поршнів-штовхачів. Регулювання повороту сектору забезпечується клапанною коробкою, в якій змонтовані підпружинені два золотники та два запобіжних клапана. Робоча рідина через нагнітальний отвір і канали в кришці поступає до блока циліндрів, створюючи тиск в його робочій камері, внаслідок чого поршні виштовхуються з отворів циліндра, передають зусилля на підп'ятники, які ковзають по гладкій поверхні сектора. В результаті чого поршні набувають обертового моменту та передають його на блок циліндрів та шліци до приводного валу. Плавно повертаючи сектор, можна регулювати як швидкість, так і напрямок обертання вала. Дослідивши конструкцію аксіально-поршневого двигуна фірми J C B LOADALL п'ятсот двадцять чотири п'ятдесят, можна зробити висновок, що його конструкція проста, надійна, нескладна та не потребує частого обслуговування.
Пропоную вашій увазі практичну частину свого дипломного проекту, а саме стенд класифікації шпонок та шпонкових з'єднань. Ще на третьому курсі під час виконання курсового проекту з деталей машин я помітив, що в технічній літературі значно більше шпонок та шпонкових з'єднань, ніж ми вивчаємо за програмою. Продовживши дослідження в цьому русі, я зрозумів, що навіть таку просту деталь, як шпонка, можна вдосконалити. Спілкуючись з викладачами спецдисциплін, я розробив нове за конструкцією шпонкове з'єднання.
Провівши дослідницьку роботу, разом з керівником вирішили подати заявку на корисну модель дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року. двадцять шостого вересня дві тисячі шістнадцятого року ми одержали патент на корисну модель номером одинадцять нуль нуль сорок шпонкове з'єднання. Шпонкове з'єднання складається із вала з шпонковим пазом, зубчатого колеса із шпонковим пазом та шпонки, яке відрізняється тим, що зубчате колесо містить кільцеву канавку, а шпонка містить виступ, який входить в цю кільцеву канавку, і шпонка може кріпитись або не кріпитись до маточини зубчатого колеса. Об'єднавши дослідницьку роботу та патент, я створив стенд для візуальної інформації, якою можуть користуватися студенти та викладачі. На стенді розташована схематична класифікація шпонок, шпонки призматичні, шпонки клиновидні, шпонки сегментні, шпонки тангенційні, шпонка циліндрична та, власне, сам патент. Державною службою інтелектуальної власності України видачею патенту було підтверджено оригінальність винаходу.
Відвідавши конференцію з техніки та комплектуючих вузлів і деталей, я зацікавився фірмою MILLER, яка знаходиться у Німеччині. Фірма MILLER випускає кузова самоскидів, які встановлюються на шасі автомобіля КАМАЗ, МАН, ДАФ та виготовляє різні гідронасоси. Тому до дипломного проекту хочу представити практичну частину у вигляді аксіально-поршневого масляного насоса MILLER-KIPPER модель двісті шістдесят п'ять, який виконав у розрізі. Насос є гідравлічною машиною, призначений для перетворення механічної енергії в енергію руху рідини. Сам насос складається з блоку циліндрів, в отворах якого розміщений комплект поршнів та пружини. Поршні виконані пустотілими, всередині яких розташовані перепускні клапани та пружини. До блоку циліндрів приєднано корпус, в якому знаходиться вал на підшипнику кочення та підшипнику ковзання. На вал вмонтовано опорну шайбу з підшипником. Опорна шайба е, утворює певний кут до самого валу. Рідина через всмоктувальний отвір потрапляє всередину корпуса. Оскільки всередині циліндру є розрідження, перепускний клапан відкривається, та рідина з корпусу через канал поршня потрапляє до циліндра. При обертанні вала шайба штовхає поршень вздовж циліндра, при цьому впускний клапан закривається та робоча рідина, долаючи нагнітальний клапан, виходить через отвори насоса.
Основною перевагою аксіально-поршневого насоса є плавна подача робочої рідини порівняно з пластинчастими та шестеренчастими насосами.
Пропоную вашій увазі практичну частину дипломного проекту «Турбокомпресор Cursor дев'ять», який призначений для надуву повітря в циліндр двигуна і встановлюється на автомобілі Iveco. Турбокомпресор складається з трьох частин: корпус підшипників, корпус турбіни і корпус компресора. Корпус турбіни виготовлений із чавуну, всередині якого є канали, по яким рухаються вихлопні гази і розкручують крильчатку. Також в корпусі є перепускний клапан, який керується за допомогою пневмоприводу при певній величині тиску нагнітання повітря. Корпус турбіни виготовлений із алюмінію, всередині якого є впускний отвір і нагнітальний канал. Всередині є ще крильчатка, яка, яка створює поток повітря. Принцип дії турбокомпресора заснований на використанні енергії відпрацьованих газів. Відпрацьовані гази потрапляють у корпус турбіни. При цьому рухаються по кільцевих каналах і розкручують крильчатку турбіни. Обертовий момент від крильчатки турбіни через вал передається на крильчатку компресора, яка нагнітає повітря в циліндр двигуна. Отже, турбокомпресор, нагнітаючи повітря, покращує наповнюваність двигуна свіжим зарядом. Це підвищує потужність двигуна, коефіцієнт корисної дії, обертовий момент і знижує питому витрату палива.